А це у всіх така ерунда, що саме перед виходом, коли ти кудись собираєшся на дуже важливу подію, і вже таксі тебе чекає, і в цей момент ти понімаєш, що ти дуже сильно хочеш срати.
Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding ding ding.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober!
Діло було в двадцять п'ятому році. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на дорогу, а там сміття повно-повно, а коло нього ще й Т Ц К.
Барсик, голос.
Вмикаємо задню передачу і починаємо паркування. Катя! Катя! Катерино!
А що воно не їде?
Для щасливого сімейного життя, дівчата, що треба робити? Ха, що? Борщ? Шпілі-вілі. Треба робити чоловіка винуватим. А для цього треба піймати на гарячому.
Падав безжалісна гра, біла блискавиця.
Дивіться, як удобненько зробили. От, допустим, підходиш ти до кабінки туалета, двері закриті, да? І щоб їх не дергати, не питати, чи там хтось є, можна просто заглянути. Ага, нікого нема, можна заходити.
Так, до нас на вооружение прийшли нові <clears throat> тип защиты. Штани з репкою.
Марина, що ми кажемо клієнту, якщо він впустив з вітрини інструмент?
Ти що, урод? Та ти щас його, блядь, сам. Ти дома нахуй. Е, нічого страшного, е, я зараз все повішаю на місце, тим паче вони у нас противоударні, тому можете навіть не хвилюватися за це. Е, нормально, так, якщо я так скажу, так?
Угу.
Значить, десь так тоді і буду відповідати.
Молодець.
Я, блядь, я закричу.
Та якщо у вас великий прибор, то в принципі можете там витягнути значок Мерседеса, повиснути і висіть весь день. <laughs> Тобі нормально?
Мені да.
І порядок.
Блін, ну це соска.
Дякую, Влад. Купила е, новеньке.
А?
Только попробуй прыгнуть. Я нассу на кухне и скажу, что это ты. Тебя завтра повезут и кастрируют. Тебе больше нечего будет лизать.
Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
سر تا سری کا جورکو کوی زری.
Ёб твою налево, чё за королева? Ёб твою.
You look lonely. I can fix that.
Что такое любовь?
Любов хуйня.
Чего?
Бо того, бо всі тёлки наебывают.
Чё?
Им тільки деньги нахуй, пиздец.
Да?
Ну,
А что-то было на, на опыте, да, что?
то уже есть нахуй.
А что там?
А?
Что было, расскажи.
А все хотят денег нахуй.
Все телки?
Ага, купи то, купи то, а потом нахуй.
А потом...
Капусточку жарю, ха, макарони варю, позву тебе в гості, накормлю, відпорю. Ха-ха.
А хуй, чуть, ота і нема тобі, кота є хлопець. А хуй, а, а не на Ливані ходить. Оця, оця чорненька дівка, лива на Ливані, нахуй. Поняв, як? Вона лива на Ливані, вона моя сусідка, получиться. Вона на... Да, сусіда, ми сусіди наю. Вона на Ливані лива, як я. Оця. Ну нахуєна. Моя та делечка, моє сонечко, сердечко. Не, я підалач, не, я підалач, ну ти охуєна. Муа. Бомба.
Блядь, на сьогодні в мене вже ну реально трешак.
Марійка, Марійка, моя золотуся, моя пісюся, добрий вечір, моя пікантна кунице.
Тільки у нас такі люті маршрутчики просто. Не рви жопу, не обженеш, наглажений. Поняли?
Чув? Ось іди. Оце от просто окунь. <laughs> А ти дежурний. <laughs> Іди нахрен.
Блядь, світофор посадили нахуй, я єбав.
А дівчина з козаком, трям трям пам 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 танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Красотка йде. Ёб твою мать. Стой, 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 стой. Я відкрию.
Того що. Та сідай, сідай. Ти що, блядь, ти не знаєш, скільки та ручка стоїть.
Пада сніг на землю голу, собака дзюре на дорогу, мерзне хвіст і мерзне дупа, не погода, а залупа. Хто б пустив мене до хати? Тут немає де й посрати. Все лядяним коржом взялося. Нахер це мені здалося.